Бажаю усім просто чудесного дня. Привіт! Попросили мене висвітлити тему тональних засобів, які є в асортименті продукції компанії Vivasan. І маю я два чудесних препарати, я вам зараз їх детальніше опишу, але почати хотілося б з того, навіщо ж все-таки нам ці препарати в косметичці. Існує багато міфів про те, що тональні основи забивають пори, про те, що ці засоби можуть бути шкідливими для обличчя. Ну, єдине, що я якби раджу всім усвідомити, що на дворі ж 21 століття, правильно, і засобів такого плану є дуже багато, і вони надзвичайно різні. Це колись і жінки бальзаківського віку, і молоді дівчатка використовували єдиний тональний крем-балет, але ж ті часи вже давно позаду. І сучасні засоби, вони є надзвичайно якісні, вони мають зовсім іншу структуру молекулярну і тому не забивають пори, тому працюють зі шкірою дуже ніжно, дуже м'яко. І саме внаслідок таких характеристик рекомендуються навіть для молодої шкіри і навіть дуже молодої шкіри. Про це ми теж поговоримо. Ну, взагалі, для чого ж нам тональні основи, тональні засоби, крем-пудри? Перша причина, як на мене, це, звичайно ж, краса, ну, яку людське око завжди хоче споглядати, так? І коли жінка наносить тональну основу на личко, вона вирівнює тон шкіри. Вона робить шкіру більш свіжою, більш світлою, більш, ну, елітною, я би сказала, так? І, ну, це є якби досить вагомий фактор, тому що от я читаю, як працюють менеджери крупних якби ланок, от в величезних компаніях жінки, керівники, вони можуть прийти на дуже важливу співбесіду абсолютно без декоративної косметики, але з ідеальним тоном обличчя. Це зараз в тренді. Чиста, красива шкіра і рівний тон обличчя. Тому, ну, йдемо в ногу із модою. Що ще? Ну, не варто однозначно ігнорувати ситуацію, знову ж таки, з екологією, бо ну, є така цікава книга, рекомендую всім її прочитати, називається «Время перемен». Автор Ольга Лисенко, вона є лікар, і вона дуже гарно розповідає взагалі про екологію, про сучасне довкілля. І вона каже, що кожного року людина приблизно бере якби на своє тіло, в свій організм 7-8 кілограмів токсинів. А далі вона так іронічно додає, що ну, але це не проблема, ми ж це все розбавляємо, якби ділимо на 365 днів і розбавляємо хлорованою водою. Ну, жарти жартами, але личко, виходить, якби єдина частина тіла, яку ми реально не ховаємо ніколи. Від вітру, від снігу, від дощу, від води хлорованої, від бруду. Так? Получається, все, що є в повітрі, от воно все кожного дня, получається, якби і осідає на шкірі обличчя. І косметологи Ну, акцентують, що ви ж для тіла купуєте якісний одяг, теплі, гарні кофтинки, так, одягніть і шкіру обличчя в щось якісне, захистіть її від впливу середовища навколишнього, яке, звичайно ж, має в просторі так дуже багато різних хімічних елементів, абсолютно які впливають якби нездорово на стан шкіри. А це ще один фактор. Так? Що ще можна сказати? Ну, в принципі, все. Я думаю, що можна перейти до наших засобів. Ну, ще, якби зазначу, є така річ, от часто говорять, що тональну основу потрібно випробовувати на зап'ясті. Абсолютно ні, це є міф або непрофесіоналізм певних, да, людей, які дають такі поради. Я слухала дуже авторитетних косметологів, звичайно ж, і візажистів, вони рекомендують наносити тональну основу для того, щоб випробувати тільки на ділянку шиї або личка. Це буде правильно, і саме таким чином ви зможете підібрати істинний тон, такий, який підходить саме вам. Ну, як варто наносити тональний засіб? Люди якби приноровлюються кожен до свого. Я, наприклад, звикла, що я обов'язково беру його на пальчики, додаю певну кількість денного крему, роблю гомогенну таку от, консистенцію, і тоді пальчиками як крем наношу на обличчя саме за масажними лініями. Хоча слухаю, що дуже зараз популярно стало наносити тональні засоби кісточками, різними кісточками із натуральним ворсом. Хто витримує, отак, хто не є алергетиком, той може взяти відповідно синтетично, але кажуть, що ідеально, просто рівно і дуже кльово лягає тон, і от класно. Треба обов'язково спробувати, кісточки я ще не купила, так що в мене все попереду. Як варто наносити? Звичайно ж, дуже тоненьким шаром. Якщо ви хочете мати красивий доглянутий тон, а не бути схожим на маску древньогрецького актора, це дуже важливо. Хоча, якщо подивитися YouTube, то ти розумієш, що життя в контрастах, так? Ви розумієте, про що я. Які ще аспекти? Ну, тон, взагалі тон, відтінок таких засобів. Треба пам'ятати, що світлий тональний крем, він зробить обличчя більш хворобливим, таким якимось, ну, нещасним чи як. А надто темним ні в якому разі не додасть оцього здорового вигляду природньої засмаги. Швидше це буде щось зайве на шкірі. Тому все-таки, от за що я люблю і поважаю нашу систему, саме мережевий маркетинг, за те, що ваш спонсор, людина, яка привела вас в компанію, в свою структуру, вона, як то кажуть, пляцком розіб'ється, але обов'язково Дістане різні тони для того, щоб ви випробували, щоб ви тішились і підібрали для себе просто ідеальний варіант тональної основи, яка буде підходити саме вам. Ну що, поїхали. Значить, в компанії Vivasan упаковка тонального крему виглядає ось так. Ось так, щоб ви його легко ідентифікували на офісі. Взагалі, це тональна крем-пудра. Це дає свої цікаві і якби особливі наслідки, про що я говорю. Тональна основа – це формула, яка дуже легко лягає на личко. А от вже крем-пудра – це якби інша сторона медалі, це от та матовість і та шовковистість на шкірі, яка нам от саме дуже потрібна. Колишня упаковка тональної основи виглядала ось так. Усі споживачі, які полюбили Vivasan, саме полюбили її в такому форматі і застали. Так, от такі цікава дуже форма. Ну, а вже новинки, які вийшли, от тональна основа першого тону, вона вже оновлена, тут має кардинально інший вигляд, ось такий. Як на мене, значно естетичніший, зручніший, легше кинути в сумку, асоціюється із кремом, ну, щось таке. Окрім того, в старій упаковці ніколи не було захисту. Ось так вона виглядала, тобто ви просто, коли ви берете, єдине, що ось ця частина, вона має бути чистенька, світленька, а вже коли ви вичавлюєте, відповідно, вона забруднюється. По цьому можна якби ідентифікувати, користувався хтось тональною основою, випробовував її чи ні. Що ж стосується нового засобу, наразі, повторюся, в такому виконанні є тільки тональна основа першого тону. Перший тон, ми зараз і про це поговоримо. Ось тут, зверніть увагу, у нас вже є фольга, яка захищає і показує, що тестовано, заблоковано, захищено, і ніхто туди рученятами не добирався своїми. Окей, значить, два тони в компанії Vivasan всього лише є два варіанти. Ось цей перший, який вже є оновлений, називається «Пісок пустелі». Ну, насправді, завжди саме таким користувалася я тоном. Ну, а другий, упаковка якого ще не змінилася, називається «Світла засмага». Це другий тон. Ну, от, якщо в порівнянні, хоча туби відрізняються, але видно, що вони та відтінки різні. Значить, чим особлива наша тональна основа? Взагалі, колись я вважала, що це такі засоби швидше потрібні на якусь дефіляду, на якусь тусовку, от ввечері, да, привести себе просто в в неймовірний вигляд зовнішній. Ну, тепер я змінила свою думку, я розумію, що ми виходимо на вулицю і захист мусить бути, тим паче має бути захист SPF. А ось ця серія має у нас SPF 15, тобто якщо ви користуєтеся якимось своїм кремчиком для обличчя, який має, наприклад, SPF також 15 або 20 або 25, ви нашаровуєте якби величину фільтра і, відповідно, збільшуєте протекцію, збільшуєте захист на захист сонячного проміння, шкідливий захист, так? До речі, постійний вплив сонячних променів сприяє дуже швидкому фотостарінню. Ви знаєте про це, окрім того, накопиченню в шкірі вільних радикалів, які призводять до швидкого старіння шкіри і до, ну, в принципі, що таке старіння шкіри? Це і ранні зморшки, це втрата овалу обличчя, тому захищати личко від сонячного проміння дуже важливо. Наші тональні основи ідеально для цього підходять, тому що вони не мають якби ніяких синтетичних добавок, хімічних барвників, і тому вони прекрасно підходять на літо. Що ще варто висвітлити? Є така річ, як сухість. От колись я не могла легко, наприклад, нанести тональну основу, тому що завжди десь виповзало якесь те таке вредне лущення. Але тепер, кажу, вирішила для себе питання, розмішуючи тональну основу із невеличкою кількістю крему. Або можна спочатку нанести крем для личка, залишити його на хвилин 5-10, для того, щоб він свою зволожуючу функцію виконав, а тоді наносити тональний крем звичним для вас способом. Спонжем, пальчиками, а чи пензликом, наприклад. Так? Які ще нюанси? Ага. Слухала я якби візажиста із Росії, який працює в нашій компанії. Він говорив, що є проблема пушка на обличчі, так? Коли тональна основа має суху структуру, то після нанесення на личко весь пушок, оцей природнє, так, волосіння, таке легесеньке-легесеньке, яке є в кожної людини, якби цей пушок стає дибом, і шкіра починає бути схожа на такий волохатий персик. Тому дуже важлива саме формула тональної основи. У нас наші тоналки мають велику кількість вітаміну Е. А також, до речі, вони мають такий цікавий особливий інгредієнт, він називається олія із насіння дикого африканського манго. От саме оця олія якби в медицині серед компонентів називається ірвінол. Що вона робить? Це дуже-дуже-дуже глибоке зволоження. І тому люди, які приходять із надто сухою шкірою або із проблемами обличчя, ну, наприклад, які проблеми внаслідок роботи на повітрі, так? Влітку людина палить якби шкіру, взимку вона її обморожує. І таким чином шкіра стає надзвичайно вибаглива, люди себе Порівнюють із пожежними автівками, із раком, із чим тільки можна, тому що обличчя червоніє при входженні в тепле приміщення. Ну і це ще явище куперозу, та, відомі. Тому ось дуже важливо вибрати правильні засоби захисні для того, щоб максимально мінімізувати негативний вплив середовища. Ну, варто ще й сказати про те, що, ну, от, розумієте, шкіра не візьме хімію, от, ну, не може, якби, от площа, так, площа нашого тіла ввібрати величезну кількість хімії, якщо це є крем неякісний, або якщо це є тональна основа неякісна. Тобто обов'язково залишиться якийсь шар, який буде не входити в пори, а залишатися зовні. І тому, хто випробував нашу тональну основу, однозначно не повертається до інших. Це я можу стверджувати, тому що ну, я працюю вже тривалий період в компанії Vivasan і маю величезний досвід. Тональні основи такої якості, як в компанії Vivasan, в мережі магазинів Brocard або, наприклад, в Duty Free коштують надзвичайно дорого. Реально дуже дорого, близько 2000 гривень або більше 2000 гривень. Ну, дорого це все відносно, але якщо порівнювати із вартістю в компанії Vivasan, то однозначно, що це є дорожче. А наші засоби, получаються якби більш бюджетними, так? Ну і насамкінець покажу вам, як виглядає перший тон і як виглядає другий тон. Ось знімаю оцю захисну плівочку із тональної основи, вона у мене новенька. От зверніть увагу. Зараз я вам все-все-все гарненько покажу, для того, щоб ви могли зробити свої висновки. Ось так виглядає перший тон. Зараз ми зробимо порівняння і збоку я нанесу другий тон, для того, щоб ви могли так. До речі, є люди, споживачі, які використовують перший тон на все личко, наприклад, так? А другий тон, ось другий порівняно, бачите, кардинальна різниця. А другий тон використовують більше для, вже відповідно, для створення правильної контурності обличчя, тобто використовують другий тон як для виділення от лінії скул, для там носик, да? Ну, формують, про це знають візажисти, всі ці фішки. Дивіться. Ну ось, відповідно, по цих штрихах ви можете зрозуміти, яка саме тональна основа вам підходить. Однозначно прекрасно зливається з кольором шкіри, однозначно через кілька хвилин ви вже її просто не будете помічати, а шкіра личка буде надзвичайно вирівнена, надзвичайно гарнюща. Ну, так що я Сподіваюсь, вам ця інформація була важливою. От я, щоб добро не пропало даремно, треба обов'язково все використати. Я сподіваюся, що інформація вам була важлива. Телефонуйте, задавайте питання, просіть, я буду обов'язково знімати для вас те, що для вас є важливо. Ну і разом будемо молодіти, гарнішати, ставати ще привабливішими, ще якими здоровішими, так? І личенька наші будуть сяяти довго-довго, багато років і тішити нас відображенням в дзеркалі. <laughs> Дякую вам, до зустрічі, па-па!